П'ять, шість, чотири, три. Човни на зважування. П'ята, шоста, четверта, третя водні доріжки, човни на зважування.
Впевнену перемогу в цьому заїзді здобуває екіпаж по п'ятій водній доріжці.
Третє місце на дистанції п'ятсот метрів у байдарці двійці серед чоловіків посів екіпаж у складі Шевченко Євген, Пирцу Микола. Вони нагороджуються
Почему я узнаю
бронзовими медалями чемпіонату України.
Помнишь, я тебе говорил?
Представники Києва та Одеси.
Что я помню?
І чемпіонами України в байдарці двійці на дистанції п'ятсот метрів став екіпаж у складі Малий Анатолій, Одеса, та Скорик Роман, Полтава.
двести метров идете
Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України.
Віталь, ще, ще, ще! Віталік, темп, темп тримай! Віталь, ще! Віталь, ще, тримай, тримай, давай! Віталь, ще, ще, Віталік! Чаще, Віталік, чаще! Віталік, ще! Ще, Віталь!
В результаті двохденних перегонів третє місце посіла команда Львівської області з результатом чотириста дванадцять очок. Запрошуємо представника команди до п'єдесталу пошани. Третє місце посів екіпаж Волинської області у складі Рибачок Андрій, Вандюк Юрій. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України Міністерства молоді та спорту.
Знакомы на слуху все время.
Друге місце посів екіпаж у складі Вергелець Віталій, Канрилов Денис, представники Львова та Полтави. Вони нагороджуються
Очень давно слышу ваше
срібними медалями чемпіонату України.
Поздравляю.
І чемпіонами України в каное двійці на дистанції п'ятсот метрів став екіпаж у складі Янчук Дмитро, Полтава, Міщук Тарас, Львів. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України Міністерства молоді.
Байдарки четвірки, яка дуже успішно виступала на чемпіонаті Європи в Чехії, де вони завоювали срібну нагороду. Як і передбачалось, впевнено вони доведуть свою байдарку до перемоги у цьому заїзді. Ось технічні результати фінального заїзду. Байдарка двійка жінки. Пох Тодоров показали результат одна сорок сім рівно.
В складі Тітнак Тетяна, Тернопіль, Колесник Юлія, Миколаїв. Вони нагороджуються бронзовими медалями чемпіонату України. Другими фінішував екіпаж у складі Дукієнко Наталія, Київська область, та Горлова Анастасія, Львів. Вони нагороджуються срібними медалями чемпіонату України. І чемпіонками України в байдарці двійці на дистанції п'ятсот метрів став екіпаж Вовк Марія, Волинська область, та Тодорова Анастасія, Одеса. Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України Міністерства молоді та спорту. Вітаємо дівчат! Бажаємо їм успіхів, здоров'я!
Наталка! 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 Таня! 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 Таня пошла, пошла! Таня! Таня, Таня, давай, давай! Давай! Поднимайся, поднимайся. Вы все равно молодцы. Труд, трудный вид.
За третє місце нагороджується екіпаж Максименко Анна та Бабак Людмила.
Да, и вы уже ровно ходите, молодцы.
Фініш, фініш!
Только, только начали хлопать сразу.
Молодец, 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 молодец. Приятно вас видеть. Да.
Срібні медалі на цій дистанції виборов екіпаж у складі Головчик Олександра, Херсонська область, та Ігуменова Лідія, Полтавська.
Поздравляю, девчонки, поздравляю. Молодцы, молодцы. В трудном видно.
І чемпіонками України в каное двійці став екіпаж у складі Ушакова Наталія, Полтавська область, та Жилюк Наталія, Івано-Франківська область.
Ну что, поздравляю.
Вони нагороджуються золотими медалями чемпіонату України Міністерства молоді та спорту.
Поздравляю. Ну что, Масакова доволен? Зарплату повысить?
Поздоровляємо дівчат, бажаємо.